Бувають висоти, бувають долини. Буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець і вже програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, бо щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум ніби хвиля охопить, на серці тягар немов камінь лежить. Здається, його вже ніщо не розтопить, так гірко в душі моїй є у цю мить. Тоді просто плачу, не знаю, як далі, не стримую сліз, тільки серце мовчить. Та раптом я чую чийсь дотик ласкавий, і голос знайомий так ніжно бринить. Дитино моя, не плач, не журися, дорога земна – це не та вічна путь. За мною іди, поспіши, не барися, у всьому довірся мені, не забудь. І знов оживаю, а плач мій стихає, здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, в житті помиляюсь в гордині, і сили немає, щоб далі іти. Як той подорожній, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу його не любить? Бувають висоти, вони ж не долини. Тоді у душі моїй радість бринить, і хочеться просто весь світ обійняти. Любов, як вогонь, у серці горить. Буває так часто, я думаю: Боже, пробач за невдячне серце моє, усіх твоїх милостей я недостойна, а ти все ще сильно так любиш мене. Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втира, і як знемагаю, Він поруч зі мною, і сил додає, і мене підійма. Бувають в житті і висоти, й долини, та Божа любов є велика завжди. Ісус нас так любить, бо ми Божі діти, з Ним впевнено йдем до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному, я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знову й знову за те, що так сильно Ти любиш мене. Амінь.